Шановні партнери, минулого року компанія вийшла на ринок wellness та запустила суперкорисні коктейлі для схуднення. Робота з коктейлями передбачає запуск та проведення марафонів, на яких усі охочі можуть побачити результат дії продуктів. Цього року ми провели для вас два потужних глобал-марафону стрункості Mister and Missus Slim. У межах проекту SLIM HUB найголовніша новина: ми залишаємо в продажі три бокса: Turbo, Vegan та Light. Ви можете використовувати один чи три бокса для проведення ваших марафонів. Настала ваша черга проводити потужні марафони схуднення. Ми відкриваємо доступ до наших марафонів, щоб ви могли запускати свої марафони, використовуючи готову інформацію від експертів SLIM HUB. Але спочатку дамо декілька рекомендацій щодо проведення ваших марафонів. Дозволено давати назву вашим марафонам тільки у форматі SLIM HUB By. В описі марафону можна використовувати такі словосполучення: марафон стрункості, марафон здорового схуднення. Заборонено в назві марафону використовувати неетичні, жаргонні або інші назви, що суперечать філософії компанії. Айдентика ваших марафонів має співпадати з айдентикою наших, тобто мати наявний логотип марафону, а також бути в одному стилі. Усі необхідні візуал-матеріали марафонів ви можете завантажити в медіабазі. Будь-які зміни у візуалі та назвах узгоджуйте попередньо з компанією перед стартом марафону. Для анонсів марафонів дозволено використовувати відгуки з медіабази. Заборонено гарантувати суттєве зниження ваги, швидкий результат і пропонувати взяти участь у марафоні вагітним, годувальницям і неповнолітнім. Що потрібно для запуску вашого марафону? Створити канал, перенести туди потрібну інформацію та створити чат для учасників. Найголовніше, поки ви запускаєте свої марафони, ми готуємо для вас універсальну платформу SLIM HUB, яку ви зможете використовувати як інструмент та конструктор для проведення ваших марафонів. Інформація на платформі SLIM HUB буде постійно оновлюватись. Тож спробуйте себе в ролі Health Mentor вашого персонального марафону стрункості. Сформуємо разом концепцію здорового схуднення на ринку України. Запусти свій марафон разом з Choice!